Знаєте такого артиста Річард Гір? Він пише: є одна потужна вправа, доволі проста, яку я почав застосовувати багато-багато років тому. Кого б я не зустрічав на своєму шляху, перша думка, яку я допускаю, я бажаю тобі щастя. Але головне, щоб ця думка справді була найпершою. Я бажаю тобі щастя. Вона повністю змінює далі те, що відбувається між вами та цією людиною. Інколи вкрай складно, коли зустрічаєшся з ворогом, коли ви опиняєтесь віч-на-віч із неочікуваною жорстокою ситуацією. Але саме у цей момент ти отримуєш змогу створити навколо себе інший простір. До того, як негативна емоція візьме над тобою гору, ти встигаєш її перетворити. Я бажаю тобі щастя. Спробуйте і побачите, як сильно зміниться все у вашому житті. Річард Гір. Ось моє запитання таке. Як от, на ваш погляд, я бажаю тобі щастя, перша думка, вона може змінювати простір?
Так.
Простір між людьми.
Так.
Так? Чому?
Тому що одна людина налаштовує себе позитивно до іншої людини, нічого не вимагаючи натомість. Це вже нонсенс, так.
Висота. Якщо цю вправу я застосовую як вправу механічно, я намагаюся це зробити, це може змінити мене? Так? З чого на що?
З егоїзму на альтруїзм, з людини черствою на добро.
Може змінитися людина?
Так. Бажання людини змінитися, і він це не втрачає. І весь час уявляє собі, як можна змінитися в кожному випадку.
І це працює?
Тому і працює.
Працює. Скажіть, будь ласка, чи можна застосувати цю вправу ось справді під час зустрічі з ворогом, якого, ну, емоції зашкалюють, ти його ненавидиш? Можна встигнути просунути цю думку?
Ну, це треба підготуватися. Це людина повинна розуміти, як вона повинна ставитися до ворога.
А як? Це все-таки ворог?
Чому це ворог? Тут потрібна велика попередня робота, і якщо вона справді проведена, то людина не зможе зробити зло іншій. В цьому я впевнений абсолютно, тому що ми маємо бути іншими, ми маємо зробити світ іншим. Якщо це залежить тільки від нас, від людей, то ми маємо себе перетворити.
Так. А де тут творець? Ось тут, в тому, що ви кажете.
Творець не бажає бути серед людей.
Серед таких людей.
Взагалі.
Взагалі.
Так. Він дав нам природу, дав нам підґрунтя змінити себе.
Відповідність до цього він до нас буде по-іншому ставитись.
Тобто ця іскорка є в нас змінити себе.
Так, так,
Є, це ось точка світла така, в повній темряві насправді, так?
так. Ми самі витончені егоїсти.
І там все одно, ви кажете, є це оця іскорка світла всередині.
Так.
Тепер питання моє ще таке. Чому Річард Гір, ну і ви, виходить, наполягаєте на тому, що ця думка повинна бути першою, перед усіма, повинна протиснутися.
Ну, поки її не зіпсували.
Тобто всі інші думки псують, так?
Так. А ця думка, все ж таки, якщо вона перша, то цікаво, як людина вам відповість.
Якщо практикувати цю вправу, я вже запитував, ще раз запитаю, практикувати весь час, практикувати, падати, вставати, виходить, не виходить. Вона може змінити погляд людини на світ, на, на взагалі, на все.
Так.
Ось цей світ, ось цей увесь, він може враз стати світлим, але ж він темний чи він світлий, який він?
Так. Він ніякий.
Так?
Так. Тобто ми його зможемо зробити світлим.
Ось якщо я кажу усім, я хочу, щоб ви були щасливі, так враз виходить, що світ змінюється, щасливий стає, так?
Так. Так.
А хто щасливий? Світ щасливий чи я щасливий?
Ти щасливий.
Я щасливий. Тобто вся штука мені змінитися.
Світ лише віддзеркалення наших стосунків внутрішніх.
Тобто те, що в мене є всередині, то я і бачу.
Так.
І останнє запитання. Які тут є духовні принципи? Людські мені зрозумілі. Духовні принципи, які тут?
Духовний принцип дуже простий. Якщо ти бажаєш щастя іншому, і ти це реалізуєш, то ти створюєш між собою і ним чудові стосунки.
І це духовний принцип.
Так.
Можна сказати, що я тоді з Творцем налагоджую такі самі стосунки, так?
Звісно.
І він зі мною.
Так. Так.